Всім привіт! З вами лікар Юлія Поворознюк. І сьогодні я хочу розповісти найшвидші способи. Наприклад, найшвидший спосіб схуднути. Це ін'єкції для схуднення, особливо якщо вага дев'яносто, сто та більше кілограмів. Е, один раз в тиждень ін'єкції, наприклад, Оземпік або Вегові, або Монджаро. Але коли ви перестаєте колоти, проходить три-шість місяців і вага поступово набирається. Якщо не змінювати харчові звички і продовжувати наїдатись, тому що ви коли колите ін'єкції, не, не буде апетиту. Коли ви перестаєте їх колоти, буде знову апетит і харчові звички, мозок пам'ятає, як він раніше харчувався, і буде йти по протореному шляху, і харчувався, як харчу... харчувався, як привик раніше, і буде набір ваги. Далі, найшвидший спосіб е, е, зменшити тривогу і депресію. У більшості у нас є тривожно-депресивний розлад, е, що може бути постійна тривога, можуть бути панічні атаки, е, поганий сон, безсоння, може взагалі депресія бути. Депресія, коли немає радості, не хочеться щось робити, не можна себе заставити. На роботу людина йде, виконує якісь робочі моменти, але коли приходить додому, немає радості щось робити, хочеться закритись, закутатись, полежати на дивані, подивитися якийсь фільм, більше нікуди не хочеться. Це признак депресії. Є ще скрита депресія, маскована депресія, що людина може і зустрічатися з, інколи з друзями, але все рівно не відчувати радості внутрішньої, не хоче, не бути продуктивною. Ось. І найшвидший спосіб – це, звичайно, антидепресанти, але приймайте таблетки, є ефект. Ідеально при лікуванні депресії це мінімум шість місяців, і тривалість може бути дев'ять місяців, рік, може бути довго, може бути роками. Але паралельно треба займатися і психікою, когнітивно-поведінкова терапія. Це вправа з психотерапевтом, спочатку частіше созвони, потім рідше, чи купувати курси психологічні, психологічна зрілість, різні курси, які міняють мислення. Також дуже добре читати книги відомих психологів, психотерапевтів, які міняють мислення. Це, наприклад, Ірвін Ялом, книга «Есенціалізм», книга «Атомні звички», книги Джо Діспензу, Джо Кехо і так далі. Є дуже багато. Можна слухати відеоподкасти, вона також міняє Міняє свідомість, міняє наше емоційне мислення, реактивне мислення, наприклад, харчова поведінка. Людина в тривожно-депресивному розладі, в неї тривога, їй погано, і вона заїдає цю тривогу. І взагалі всі залежності формуються від невитримування рівня тривоги, будь то залежність від харчування, погано, я поїла, о, вже настрій піднявся, вже стало краще, чи алкоголь, мені тривожно, випила людина алкоголь, вже накал тривоги упав. Чи наркоманія – це також як залежність від невитримання тривоги. І це все треба і таблетовано, і когнітивно-поведінкова терапія. І не копати травми, що були в минулому, тому що в минулому всіх нас були різні травми. А на даному етапі, да, було у всіх тяжке життя, я розумію, що було тяжке життя, але рухатись, фокус на майбутнє, планування майбутнього, зміна навичок, який, яка, якою ти хочеш, щоб ти був, продуктивний, гарна фігура, енергійний і так далі. Тобто проекція на майбутнє. І позитивна терапія. Чим позитивніше ми думаємо, що в нас все добре, що в нас все буде добре, ми строїмо плани, тим і тим і Всесвіт нам даватиме позитивний результат. Якщо ми копаємося в минулому, думаємо негативно, думаємо, що мені постійно не везе, то Всесвіт нам і дає таку реакцію. Тому дуже важливо не тільки антидепресанти, в кому треба вже, а і когнітивно-поведінкова терапія. Далі, наприклад, найшвидший спосіб, коли є болі в спині. Це що в нас? Е, не тільки випити обезболюючі, це, наприклад, ібупрофен, чи диклофенак, чи інший німесил, а це регулярні фізичні вправи для шийного, грудного, поперекового відділу хребта. Регулярна фізична активність дуже важлива. Це тобто ідеально кожен день находжувати десять тисяч кроків. Ідеально кожен день робити вправи для шийно-воротникового хребта, шийно-воротникової зони. Це звичка, яку треба внідряти в своє життя і повторювати, повторювати. Ну, якийсь день не вийшло, ну нічого страшного. вісімдесят відсотків ваш, е, вашого часу взагалі повинні ви робити трошки зарядки, здорове харчування, щоб вага трималася на місці і не набиралася. Mindfulness, тобто е, е, очищати свій мозок, навчатися переформатовувати думки, помічати свої емоції, е, помічати таке мислення нераціональне і йти в критичне мислення, да, е, продуктивне мислення.
Це все робота, яка потребує часу і уваги. Таблетки, ін'єкції – це велика допомога, але це п'ятдесят відсотків. Але п'ятдесят відсотків, навіть я б сказала, таблетки, ін'єкції – це сорок відсотків, а шістдесят відсотків – це робота над своїм мисленням. Тому що так, як ми мислимо, якщо ми мислимо продуктивно, у нас є енергія, так? Ми себе почуваємо класно, ми краще спимо. Якщо якась стресова реакція, нам легше з неї вийти. Якщо ми мислимо позитивно на енергії, в нас є сили зробити зарядку, чи в нас є сили сформувати цю здорову тарілку харчування, так? І не зриватися. Тому в першу чергу робота над мозком і формування нових звичок. На, е, і навчатись. Наприклад, зараз у мене йде курс «Здорове харчування», «Здорове схуднення», де ми чітко розбираємо здорові тарілки, режим харчування, мотивації, фізична активність, психологічні аспекти, емоційне переїдання, тривогу, депресію, чекапи, добавки і препарати. Є дуже багато різних добавок, маркет повний добавками для схуднення чи для нервової системи, але не всі вони дієві, і люди часто накуповують кучу добавок, потім їх не п'ють, і це просто гроші на вітер. На своєму курсі я навчаю. Курс триває два місяці, і ціна така символічна геть. Посилання під цим відео. Всім пока-пока! З вами лікар, дієтолог, терапевт, нутриціолог, сімейний лікар Юлія Поворознюк. Пока-пока, до зв'язку!